Ви такі гарні, ви такі класні. Коли ви заходите на мою сторінку, це мене мотивує, я вам дуже вдячний. Дякую вам за те, що ви робите. Дякую вам за те, що ви є зі мною. Ось такі приємні слова необхідно, підкреслюю, необхідно додавати в свої комунікаційні можливості. Що я маю на увазі? Коли ви комунікуєте, будь то з ліпшим другом, з подругою, на роботі, з коханим або з коханою, навіть з дітьми, необхідно хвалити та щось робити позитивне, говорити теплі, приємні речі. Чому? Було дослідження на мишах. Груп мишей саджали в лабіринти, вони бігли до смаколика. І от коли вони добігали, вони його з'їдали, і вчені брали кров на аналіз. В них був високий рівень дофамінів, ендорфінів, серотоніну, тобто гормонів щастя. Їх дуже-дуже багато, і от в них був рівень високий. Але далі ті самі мишки, коли пробігали лабіринти, не отримували там нічого, тобто там нічого не було, то 3-4 таких рази, у деяких мишей 5-7 разів, вчені почали помічати, що вони становляться такі кволі, апатичні. В них деякі вчені навіть назвали, що бачили симптоми депресії. І вони міряли в них рівень гормонів, і виявляється, що в них дуже високий рівень кортизолу, адреналіну і ще групи гормонів, котрі характеризують як гормони стресу. Про що казали вчені? Про те, що необхідно, щоб ми отримували винагороду за якусь проділену роботу, ну, виконану дію. Наприклад, ваша дівчина приготувала вам вечерю. Ну скажіть їй два слова «дякую тобі». Або ще краще, похваліть, скажіть: дуже смачна страва, дякую тобі, мені приємно. Або хоча б скажіть щось невеличке, маленьке, приємне. Ви скажете: а я так не звик. Вчіться, вчіться. Дівчата, те саме, коли чоловік щось зробив, там, наприклад, вимив посуд чи щось пропилисосив, скажіть просто прямі теплі слова. Дякую тобі, ти мене врятував. Або дякую тобі, ти зробив мені приємно. Або спасибі тобі, ти такий помічник. Але почуйте, хлопці, дівчата, не робіть псевдокомпліменти, притрушені пасивною агресією. Щось на кшталт: ну так, ти, конечно, пропилісосив, но от, а що ти робив 2 роки до цього? Або, ну да, ти вечерю приготувала один раз на тиждень, ну я б цим не хвалився, я б цим не хвалився. Або, сину, да, ти уроки виконав, ну, а що роблять інші діти, ти бачив? І оце все знецінює любу вашу похвалу, знецінює людину, котра це робить. І взагалі це починає робити деструктив у будь-яких ваших відносинах. Тому не забувайте хвалити одне одного, не забувайте Давати теплі слова, звикайте до цього, якщо ви не вмієте, тому що в противному випадку, я вже вам розказував про мишок, будуть розвиватися симптоми депресії, певні апатичні дії і так далі. Дякую за увагу.